Доброго дня. Е, Щойно е, сталася дуже жорстка дискусія е, стосовно е, вкладів е, в банку «Фінанси та кредит». Справа в тому, що до нас звернулися люди, які е, поклали в свій час кошти на депозит в цей банк. І справа в тому, що у них е, істік термін договору е, восьмого березня, е, шістнадцятого де- березня, тобто скінчилися термін договору. І згідно з закінченням терміну мали були отримати свої кошти з депозитів. Е, Справа в тому, що е, крім того, що банк не відповідає на питання людей письмово, по-друге, вони е, також е, не дають відповідь, чому не виплачуються кошти, ссилаються на Центральний банк у Києві, а це їхній філіал, відділ номер п'ять. Е, Третє, коли ми до них звертаємося про те, щоб вони надали нам письмову відповідь про те, що ми відмовляємося вам, вам надати гроші в зв'язку з тим, з тим і з тим, вони не кажуть. Тобто, що це означає? Якщо людина е, должна гроші людям, то квартири забирають, блін, так, е, або починають людину гань- ганьбити, приїжджають виконавчі служби з якимись тітушками, починають виганяти людей з квартир. А коли банк должен людині, то це все списується. Тобто людина ніяк не може вибити гроші з банку, вкладників. Це не тільки банки «Фінанси і кредит», також дуже багаті банки і дуже багато у нас вкладників, які зараз постраждали і не можуть вибити ці гроші. Тому я хочу ска- звернути увагу, перш за все, на те, що я також буду зараз працювати над тим, щоб створити ініціативну групу, зібрати людей і разом поїхати на Київ в центральний офіс цього даного банку. І щоб вибити для вкладчиків цього банку кошти. Щойно е, визивали до нас охрану, щойно відбулася дуже жорстка дискусія, що навіть прокоментувати, дати відповіді на питання, чому не виплачуєте кошту. Принаймні, якщо ви їх не виплачуєте, чому ви не, від... не даєте письмову відповідь про те, що ми не можемо вам надати відповідь в зв'язку з тим, що у нас немає коштів. Е, Чому? Тому що я знаю на сто відсотків, і це є факт, що цей банк, він був рефінансірований два рази. Один раз у квітні отримували вони кошти, і другий раз е, в червні. Це сто відсотків. Де діваються ці гроші, які їм надає Національний банк України, я не розумію. Яким чином вони виплачують їх вкладчикам, я не розумію. Тому висновок такий, що якщо людина винна за кредит, то людину потрібно ганьбити, забирати в неї майно, автомобілі, квартири, виселяти, викидати людей, приїжджати з тітушками. Коли банкова установа має, блін, надати гроші людям, то не надають, закриваються, навіть не коментують людям. Тому з такими просто-напросто дуже поганими людьми потрібно боротися. Якщо ні, якщо не почнуться перші здвиги, а цей банк зараз не заведена тимчасова адміністрація, він тримається на плаву. Якщо банк тримається на плаву, виплачуєте людям кошти, то тоді я вам хочу сказати і пообіцяти, що будуть тут і шини палитися, і до, до одного місця мені те, що вони зараз мені починають тикати різні бумажки. Дякуємо, далі буде.